В тундрі без навігації зовсім ніяк, ну погодьтеся. В тундрі взагалі повинні бути всі фішки, CarPlay, YouTube і гарна музика, бо в таких машинах люди проводять багато часу. Викидаємо стару балалайку, ставимо сучасний Android і кайфуємо. Погнали робити. У нас Toyota Tundra 2015 року в ексклюзивній комплектації. Хромована зла морда, преміальна руда шкіра, музика JBL з сабвуфером і крутезні диски.
Брудні.
<laughs> Брудні. Тачка використовується за призначенням. Все справді круто, але технологія зараз дуже швидко розвивається, і штатна мультимедіа Toyota безнадійно морально застаріла. Там немає навігації, немає CarPlay для синхронізації з телефоном і екран такої якості, що зараз вже стидно на такий дивитися. Поставимо сучасний варіант на Android з якісним яскравим екраном і, звісно ж, з інтернетом. Ось роз'єм для сім-карти, зараз без цього взагалі нікуди. Тут швидкий восьмиядерний процесор, якісні комплектуючі, це перевірений крутий бренд. Все буде літати. Тут є звуковий процесор DSP, і музика JBL з таким пристроєм буде грати ще краще, там є безліч налаштувань еквалайзеру. Коштує така річ 10 тисяч гривень, як звичайний Android смартфон. Ви уявляєте? Цікаво, як воно буде пасувати ексклюзивній тундрі. А ну зараз побачимо. А ну зацініть кнопочки і крутилочки і суцільна LED-панель. Робимо дублікат своєї сім-карти свого оператора, і буде інтернет для онлайн-навігації, Google або Waze, він ще й про камери швидкості попереджає. Тут взагалі можна встановлювати всі застосунки, як на смартфоні, хоч Telegram, хоч Privat24. Ось вам ютубчик, там зараз все, і музика, і новини, і взагалі все, що забажаєш послухати в дорозі, або подивитися щось, коли когось чекаєш на парковці. Ось тепер є CarPlay для підключення iPhone і є Android Auto, якщо у вас Samsung, ну або щось краще. Вийшов справжній кайф, красиве і функціональне, реально круте оновлення. Все зробили легко і швидко, робота така по грошах вийшла 2500 гривень. Дуже приємно. Оновлюємо машинки під ключ по всій Україні і вже в 9 країнах Європи. Звертайтесь.